Мене звати Олеся, я стала учасницею вебінару "Як батькам виростити здорового підлітка". Мені дуже сподобалась систематичність, е, і фізіологічні аспекти, і психологічні, і розбір е, тестів, е, аналізів дитини, тобто з різних сторін підхід до такого нелегкого періоду у житті дитини. І легше стає прийняти свою дитину, зрозуміти, чому вона так себе поводить, і легше тоді домовлятися про здорове харчування. У мене у старшої доньки тривожність і сезонна алергія, у молодшої дуже велика тяга до солодкого і <clears throat> теж алергічний риніт. Тому я повірила цій команді, декілька спеціалістів, такий обґрунтований підхід, і навіть дуже, дуже зручно по вебінару завжди скріншочу, залишаю собі, да, там сторінки, а тут навіть скинули всі-всі схеми і то, що надавалося на вебінарі. Тобто рекомендую батькам спробувати, невелика ціна, а інформації дуже багато. Корисної, цікавої і доходчиво.